У межах співпраці Державного бюро розслідувань та Державної служби фінансового моніторингу суд арештував та передав в управління Національному агентству з питань виявлення активів майже 2 мільярди гривень з рахунків компанії-нерезидента ТОВ Royal Pay Europe. Ця комерційна структура пов'язана із російським бізнесом, проти неї запроваджені санкції РНБО України. Передача грошей АРМА відбулася за результатами розслідування ДБР фактів заволодіння коштами, виділеними іноземними банками одній з українських комерційних банківських установ на загальну суму понад 30 мільйонів євро. У ході досудового слідства працівники ДБР викрили, що організатори оборудки під час воєнних дій на Харківщині спробували переоформити права власності на нерухомість одного з українських банків, що перебуває у процедурі ліквідації. Майно вартістю 360 мільйонів гривень, розташоване у Харкові, було передано в управління Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У результаті дій зловмисників новими господарями нерухомості стали іноземні компанії, бенефіціарними власниками яких є громадяни РФ. Ці бізнес-структури перебувають під санкціями Ради національної безпеки і оборони України. Наразі нерухомість арештовано та буде повернута в управління фонду. Перерахування українському банку 30 мільйонів євро теж було складовою цієї масштабної оборудки. Протиправну схему організовано та фактично реалізовано із використанням реквізитів компанії Royal Pay Europe. Саме через неї власники бізнесу виводили зароблені кошти у Європу. Фактичним бенефіціарним власником компанії є громадянин країни-агресора, пов'язаний із російським букмекером 1xBet. Проти нього також запроваджено санкції згідно з рішенням Ради національної безпеки і оборони України та відповідного указу Президента України. Досудове розслідування триває. Зазначимо, що російський букмекер 1xBet заробив у 2022 році близько 12 мільярдів російських рублів. З цього прибутку компанія сплачувала податки та збори до російського бюджету.